Sup, guys? Вже не перший раз записую це відео. Мені похуй, цей раз буде останній, от як вийде, так і викладаю. Сьогодні хочу поговорити на тему, чому становлення в трейдингу займає так багато часу. Якщо ви цікавитесь трейдингом не перший час, не тиждень, то ви могли там вивчати історії там різних трейдерів, чути, що у когось час до того, як вони почали заробляти на трейдингу, зайняв там рік, у когось два роки, у когось чотири роки. Так от, чому так? Чому в цій професії потрібно так багато часу, щоб якийсь результат твоїх дій з'явився? <clears throat> Я багато думав над цим, і з'явився у мене ось такий інсайт. Давайте розберемо для початку, чому, в принципі, люди приходять в трейдинг і як вони роблять свої перші кроки в цьому. У мене, у тебе, у будь-якої людини, яка цікавиться трейдингом, мотивація лежить, скоріше всього, десь от в площині, що хочеться більше свободи, хочеться в тому числі там бути фінансово незалежним, вільним, мати більше вільного часу і так далі, і так далі. Всі ми хочемо жити краще. І в трейдингу така можливість, звісно, є. І приходячи в цю сферу, ми починаємо робити те саме, що ми звикли робити на протязі всього нашого життя, те, що працює в інших сферах. Ми всі родом з дитинства, ми всі там спочатку навчались в садочку, потім в школі, потім а, пішли працювати, і всюди для того, щоб ми отримували там результати, яких від нас вимагають, бажані результати, ми дотримувались такої схеми. Ти щось хочеш зробити, щось вивчити, навичку якусь отримати, ти йдеш до людини, яка вже це вміє, вже це робить, вчишся у цієї людини, повторюєш і а, отримуєш прогнозований стабільний результат. Прогнозований стабільний результат. Припустимо, там, ти вирішив стати менеджером з продажу. Ти приходиш в компанію, вивчаєш етапи продажів, якщо ти новачок, Вивчаєш продукт, практикуєшся там з своїм керівником. Вже через пару днів ти телефонуєш клієнтам. Далі, залежно від того, як довго ти працюєш, росте твій скіл, відповідно, ти показуєш кращі результати і заробляєш більше. Припустимо, ти захотів вивчити айтішку, там, дата-аналітику. Ти йдеш на навчання, курси, там п'ять-шість місяців навчаєшся, потім робиш якісь проекти, приходиш в компанію, тобі платять ставку, і далі, по мірі того, як довго ти працюєш, твій скіл росте, і, відповідно, ти заробляєш більше. Тобто, ще раз, як виглядає ось цей алгоритм, до якого ми всі звикли, по яким, якби, правилам ми граємо от в ці ігри. Ам, визначити, що ти хочеш, знайти людину, яка вже це вміє, повторити за цією людиною, отримати прогнозований стабільний результат. Так от, приходячи в трейдинг, ми намагаємось по тій же схемі досягти тут успіху, але є нюанси. І в цій грі правила відрізняються. І в чому, в чому от ключова відмінність? Ти приходиш в трейдинг, там, новачок, починаєш там знайомитись, там, якусь термінологію вивчаєш, якісь твої блогери трапляються, ти щось там пробуєш. А, і м, перший, перший такий от а, камінь, який ти а, спотикаєшся, це те, що ти от а, знайшов людину, блогера, який начебто показує там якісь прикольні результати, щось він заробляє, повторюєш це, у тебе ніхера не виходить, ти не отримуєш ось цей е, швидкий, прогнозований, стабільний результат, е, розчаровуєшся і починаєш шукати далі. І ось цей е, цикл, коли ти там знаходиш як, як, якогось блогера, там якісь, якусь модель, сетап, неважливо, знаходиш, повторюєш, у тебе не виходить отримати ось цей прогнозований швидкий результат, і ти е, розчаровуєшся, шукаєш далі. Ось ця ітерація, вона е, може повторюватись нескінченну кількість разів. Вона може бути як дуже короткою, умовно, там, в рамках одного дня ти пройдеш декілька разів цю ітерацію, або ти можеш на якійсь стратегії залипнути на півроку, на рік. От у мене таке було, я от, от вдовбив собі в голову, що от я хочу от конкретно от по цьому сетапу навчитись торгувати, сетап Silver Bullet.
Ну, Silver Bullet насправді існує там нескінченна кількість, також про це, може, колись розкажу більш детально. Коротше, суть в тому, що у тебе є певні хибні очікування, через які ти якби знаходишся в такому замкнутому колі. І ця ітерація, вона може повторюватись нескінченну кількість разів. Так от, відповідаючи на головне питання цього відео, чому становлення в трейдингу займає так багато часу от у людей, хто дійсно, у кого щось виходить. Чому так довго? Тому що потрібно настраждатись для того, щоб зрозуміти, що в трейдингу інші правила. Бо якщо от ти зараз о, знаходишся в цій точці, коли ти начебто вже маєш хорошу технічну базу, там, розумієш там, термінологію, вже там у тебе, ну, є якийсь досвід торговлі, ти там півроку, рік в темі, а то і більше, але все одно відчуття такої розгубленості, ти не розумієш, коли ось ця стабільність прийде, взагалі, от наче, ну, йдеш а, закритими очима. От якщо є таке відчуття, то перше, що ти маєш усвідомити, це те, що ти намагаєшся грати в волейбол по правилам баскетболу. Ти зараз намагаєшся грати в гру по правилам, які не притаманні. І перше, це от чесно собі в цьому зізнатися, що ти е, помилився, але якщо ти це зробиш, я вітаю тебе, бо у тебе з'являється можливість розірвати це замкнуте коло і швидше прийти до результатів. Тож, е, що далі? Які кроки е, я рекомендую для того, щоб швидше прийти до бажаного результату, почати заробляти на трейдингу, стати стабільно прибутковим трейдером? Перше, позбутись хибного очікування, хибної думки, що ти от знайшов якогось трейдера, ти дивишся, як він торгує, от позбутись очікування, що у тебе буде виходити точно так само. Що от ти будеш відкривати е, трейди там же, де і цей е, чувак, що у тебе буде там такий же пі ен ел, що, що, ну, що ти зможеш повторювати його е, логіку на сто відсотків.
Це неможливо. Якщо е, там, взяти, наприклад, свод е, правил, там десять правил, дати десятьом трейдерам, на виході ми отримуємо десять різних результатів, тому що в трейдингу дуже тісно все е, переплітено з емоціями. Бо заходячи кожного разу в трейд, ти ризикуєш отримати збиток. Неважливо, ти торгуєш на власні кошти, на проп-аккаунті. Для твоєї психіки це все одно, ну, збиток, втратити гроші. Це страждання для психіки. А психіка не любить страждати. Саме тому, коли людина тільки знайомиться з трейдингом, тут відкривається такий ящик Пандори, от саме от говняне говно, блядь, яке тільки є. От тобі всередині воно вилазить. Це азарт, страх, розпач, злість, що там ще? Ну, коротше, вся оця говніна, ось ці неприємні емоції, переживання, якраз таки від того, наскільки вони будуть тобі заважати, як швидко ти зможеш якби навчитись з цим працювати, залежить, ну, типа, безліч факторів, вплоть від того, ну, як тебе виховували в дитинстві, що тобі закладали в голову. Бо у кожного з нас унікальний індивідуальний досвід. Я не кажу про те, що тебе з дитинства там вчили трейдингу. Але кожна людина, вона, ну, по-різному реагує на там різні події в житті. От, ну, простий приклад, ти їдеш там на тачці, і на дорозі там хтось тебе підрізав. Одна людина там буде матюкатись, кричати, там, сигналити, потім ще ходити, думати про це півдня. А інша людина, ну, там, в моменті буде їй там якось трішки там неприємно, але вона через пару секунд про це забуде, заб'є хуй. От, ну, простий приклад, як можна по-різному реагувати на ситуацію. От в трейдингу от таких от маленьких стресових ситуацій, ну, вони на кожному кроці просто. І тому ось саме емоційна складова, вона дуже сильно впливає, і саме тому це як е, така прикольна фраза, там якісь, в якійсь книзі, якийсь трейдер сказав, чесно не пам'ятаю, але фраза от сама просто от, е, е, дуже класна. Якщо я напишу е, детально свою торгову стратегію на сторінці Wall Street Journal, ви все одно не зможете її повторити.
От, тому перше, що тобі потрібно для того, щоб вийти з цього замкнутого кола е, страждань, е, сліпого блуждання, це перестати жити в ілюзії, що ти от зможеш на сто відсотків повторити те, що робить цей чувак. Тобі це не потрібно. Тобі потрібно е, взяти логіку, от взяти якісь такі грубими мазками основні моменти, які підходять під твій темперамент. І тут ми переходимо до другого пункту, другої поради. Це слухати, що тобі підказує твоє внутрішнє я, що комфортно торгувати конкретно тобі. <clears throat> Приведу приклад. Я, як і більшість, напевно, більшість трейдерів, зайшов в цю нішу через криптовалюту. Ну, понятно, це історія там з біржами, Binance там і так далі. І там же ж, ну, дуже низький порог входу, ти умовно там закинув баксів там двадцять п'ятдесят, ти вже можеш на фьючах торгувати. Я пробував торгувати крипту на пробой рівня, і у мене, ну, це було так, це, це, для мене це був такий стресовий хаотичний досвід, бо ця торговля, вона передбачала, що я в день, ну, там, можу відкривати дуже багато угод, там п'ять-десять угод. І я просто, ну, через якийсь час практики зрозумів, що, ну, взагалі не то пальто, бо конкретно мені це не підходить, тому що я постійно в розфокусі. Це мене провокує на, на лутку, це мене провокує на якісь необдумані дії, я постійно якби в стресі. І я для себе визначив, що мені комфортніше торгувати е, Форекс, мені комфортніше розуміти, що я там торгую от там два актива. Замість е, того, щоб там кожного дня там якісь різні дивитись криптовалюти по капіталізації, я знаю, що я торгую тільки два активи, я знаю, коли я їх торгую, е, коли я взагалі не відкриваю графік. І я знаю, що в якісь тижні у мене може бути взагалі навіть нуль трейдів відкрито. Окей, але я приймаю цю історію, тому що для, для мене, для мого темпераменту це комфортніше. Комфортніше там в місяць, якщо у мене буде там вісім-десять угод, ну це, це супер. А для когось а, комфортніше вісім-десять угод в один день. І І та, і та модель робоча. Бо е, в трейдингу насправді існує нескінченна кількість е, ну, моделей монетизації. Е, хтось торгує там хвилі, хтось торгує там Fibonacci, хтось трикутники, хтось якісь зірки, хтось smart money, е, хтось price action. Немає значення. Головне, це от, ну, чи заробляє людина на цьому. Якщо заробляє, супер. А, значить, вона, вона знайшла під себе щось. <clears throat> І ви маєте також думати от в це русло, що конкретно вам відгукується, подобається. Е, ось. Що комфортно торгувати. Особливо, якщо там ти вже півроку, там, рік е, трейдиш, там, бектестиш. Якщо ти вже маєш за плечами такий бекграунд, ну, в тобі вже всередині є відповідь. Ти вже е, знаєш, що тобі підходить, просто ти маєш е, ну, прислухатись, дати собі відповідь і от, якби, сфокусуватись от в цьому напрямку. І <clears throat> е, третя порада, яка допоможе тобі вийти з цього якби, замкнутого кола і швидше прийти до результатів, це не чекати швидкий результат. Да, бо от, е, ще раз, де ось ця якби, розтягується е, історія, чому, чому так довго йде становлення трейдера? Приходиш, там, знаходиш там, якогось блогера, трейдера, повторюєш, не отримаєш бажаний результат і, ну, якби, отак от по колу, по колу крутишся. Ти маєш перестати чекати швидкий результат, що ти там відкрив бектест, там, пройшовся і там тебе щось не влаштувало. Або ти там проторгував два-три дні, там, тиждень і там не побачив бажаного плюса, може там мінус. І ти думаєш, що ну, це шляпа, воно не працює, але ну, ти маєш просто звикнути до того, що в трейдингу результат він визначається дистанцією. І це не дистанція там, тиждень, навіть не два тижні. Це там місяць, два місяці, квартал. У когось може і більше, але ну, я особисто про дейтрейдинг і ну, дистанція місяць — це такий якби хороший, непоганий показник. І то, якщо брати там, наприклад, півроку, рік, я допускаю, що деякі місяці можуть навіть бути збитковими.
От, але <clears throat> головне це на дистанції. Якщо ти а, робиш е, профіт плюс, значить ти всередині себе спокійний і ти не паришся стосовно того, як закриється наступна угода. Вона буде плюсова, вона буде мінусова. Якщо ти, звичайно, там, ну, не луткою займаєшся, а там, ну, це для тебе серйозна історія, професія, ти дотримуєшся ризик менеджменту, про це також окреме відео можна записати. І ти, ти знайшов те, що тобі підходить по темпераменту, і от ти розвиваєш а, цю історію, а, вона підбивається по математиці, і ну, це просто питання часу, коли у тебе буде результат. Тобто замість фокусу на результаті у тебе має бути фокус на діях. Тобто ти не чекаєш результат, не чекаєш його тим паче швидко, так як ти звик, що це працює в інших е, сферах. А, а фокусуєшся на діях. Що я сьогодні вчасно прокинувся, а, сів е, там, перед відкриттям сесії, там, провів аналіз. Я там чітко дочекався своєї точки входу. Я грамотно відкрився вчасно, грамотно там поставив стоп, грамотно там менеджерив угоду і там нічого не косячив, не перетягував. Все, от фокус на цьому. Тобто, ще раз, три поради, які допоможуть тобі швидше якби прийти до бажаного результату. Перше, це позбутись від ілюзії, що ти можеш на сто відсотків відтворити там результат іншого трейдера. Замість цього бери якби основні такі принципи, які підходять під твій стиль, під твій темперамент, це друга порада. І третє, не очікуй результат тут і зараз, фокусуйся на діях, які ведуть тебе до результату. Які це дії? От задай собі питання, там, от ти хочеш стати стабільно прибутковим трейдером. Що от має робити стабільно прибутковий трейдер? Що от в цій ситуації він би зробив? От задавай собі питання, а що не зробив би? І е, нехай це тебе направляє, коригує.
Ось. І якщо так ще раз підрезюмувати, то все ж таки, чому у когось займає рік, у когось два роки, у когось чотири роки ось цей шлях до перших пейаутів, результатів. Тому що просто ну, кожного свій бекграунд, свій унікальний досвід. Кожного з нас по-різному виховували, у кожного з нас там було різне дитинство, оточення, у кожного там з нас свої якісь установки в голові. І залежно від е, цього рівня упоротості, е, у кожного по-різному займає час, скільки йому потрібно от в цьому замкнутому колі, про яке я говорив раніше, настраждатись для того, щоб позбутися ілюзій, почати слухати себе і е, замість е, того, щоб чекати швидкий результат, фокусуватись на діях. Тому я сподіваюся, ви уловили суть. Peace.